У мене було таких е, два переходи, коли е, якби один в дев'ятнадцятому році, е, коли все дуже добре, вже все, ну я не знаю вже, що там купити. От для мене на той момент мені всього було достатньо, всього вистачало. І я почала бачити, що гроші розпорошуються. Тобто, ну, ти якби купуєш і так, там щось купила, воно не підійшло, там щось зламалося. Потім дуже був класний такий вайб про котика.
Юля, розкажи цю історію, будь ласка.
Тобто, <laughs> ну, це, це просто історія, коли, коли для в нас є зайві гроші, ми навіть попадаємо на шахраїв.
Ну.
Тобто не думайте, що шахраї понесуть якесь покарання, не понесуть, тому що вони просто рятують мене від тих зайвих грошей, яких я не можу правильно, екологічно для мен, для себе використати. І ось в мене була ситуація, що мала захотіла котика, якогось там персидського чи якого, ну, ну, ну такий дуже мав бути породистий. Я знайшла по інтернеті пані, яка виявилася з Харкова і яка, ну, продавала таких котиків. Вона мені щось тоді по відео показала. Цей котик, е, я сказала, добре, на той момент він там недорого відносно коштував, але тоді для мене це було, ну, якби, ну, за кота віддавати гроші. Так? Це для мене було трошки е, таке, е, скажімо так, е, ну, добре. Е, от, ми купляємо цього котика. Цей котик їде з Харкова до Львова поїздом, щоб ти розуміла. Ну, провідники, я зранку приходжу з дитиною до того поїзда, і той котик в коробці, і вони мені кажуть, ну, ще заплати за те, що ми там цілу ніч чули це м'явкання того котика, і взагалі, що ми його там до вас тут помогли відправити. Це ще там плюс ще пару гривень, та? Тобто котик виходить на той момент золотий. Ну і ми відкриваємо цю коробку, а там звичайна маленька дворняжка. Така бідна, нещасна вже така, яка приїхала з Харкова, бідне в тій коробочці. Звичайно, мене зразу заблокували, не було продажу того котика, і, на жаль, цей котик не дуже довго у нас прожив, щось він захворів і помер. Але це мені показало те, що як я можу, не маючи нових цілей, нових мрій, нових бажань, а надлишок грошей є, я починаю їх віддавати шахраям, людям, які, ну, можуть мене обдурити, взагалі на якісь такі покупки, які не потрібні. Ну, з мене сміялися тоді всі друзі, кажуть, у нас є домівка покинутих тварин, там таких котиків, як ти купила з Харкова, ну, на вибір. Та? Е, от тоді це був такий перший дзвіночок, який мені показав, що, що треба зважати на те, що якщо є більша кількість грошей, значить треба розширювати внутрішню ємкість.